Доброго дня, з вами Микола Кучерявенко. Щоденник Шевченка. 13 июля. Сон. На панщині пшеницю жала. Втомилася. Не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала. Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Та й усміхнулася небога. Прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла, його гарненько сповила, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла. Останню, може, Бог поможе, той сон твій справдиться. Останній запис в щоденнику, журналі Тараса Шевченка з 12 червня 1857 року до 20 травня 1858 року.